Так, от бачимо, що з'являється. Так, і нам бажано йому. Так, ага. В голову ще треба попасти. Бачимо, що ми... О. Ну, стрілами в голову то трошки бачимо, що ми завдаємо шкоди. Так, і зараз він буде нас і чарами може, і тим мечем. Ох ти, блін, дістав нас. Я хотів, щоб нас... Так. Хай кристалієць може на нього трохи буде відволікати увагу. Ай, блін. О. Так. Чекаємо. Ага. Ото він нас, певно,